Вітаємо! Розглянемо функціонал передачі тестової справи адміністратором ЦНАП на розгляд суб'єкту надання адміністративних послуг. Для цього серед загального переліку всіх наявних тестових справ виберемо необхідну і активуємо дії по кнопці «Переглянути». Переходимо до картки тестової справи. Процес подання тестової справи до СНАП для тестової справи є цілком аналогічним процесу подання звичайної справи до суб'єкту надання адміністративних послуг з незначними відмінностями. Для того, щоб передати нашу тестову справу на розгляд до працівника СНАП, активуємо дії в нашому випадку по кнопці «Подати до СНАП через електронний кабінет». У модальному вікні активуємо дії по кнопці «Підтвердити». Системою генерується повідомлення про успішні подання тестової справи через електронний кабінет до СНАП, і справа набуває статусу «Подано до СНАП». Активуємо дії по кнопці «Повернутись». Дана справа у нас передана на розгляд до СНАП. Розглянемо наступний варіант подання тестової справи до СНАП. Для цього активуємо дії знову для вибраної тестової справи по піктограмі «Переглянути» і у картці тестової справи активуємо дії по кнопці «Подати до СНАП через СВВВ». У вікні модальному подання документів до СНАП через СВВВ вибираємо головний документ. Якщо є потреба, ми можемо натиснути і в поле «Коментар» і вставити сюди необхідний додатковий коментар. За потреби ми можемо також завантажити відповідний документ. Активуємо дії по кнопці «Подати до СНАП через СВВВ». У нас системою згенеровано відповідне повідомлення про те, що наша справа успішно подана до СВВВ. І наша справа отримала статус «Подано до СНАП». Для повернення до загального переліку всіх справ тестових активуємо дію по кнопці «Повернутись».